Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Помилуй мене, Боже, з великої ласки Твоєї, та з безмежності милосердя Твого згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би Ти в словах Твоїх, та переміг би, коли б судитися Тобі, бо ось у беззаконнях зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Ось Ти істину полюбив єси, невідомиє таємне мудрости своєї явив Ти мені. Покропиш мене ісопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови унутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасення Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконних путів Твоїх, і безбожні до Тебе навернуться. Визволь мене від крові, Боже, Боже спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою. Відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою.
Бо коли б жертви бажав ти, дав би я, цілопалення тобі не любі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення та цілопалення, тоді положать на вівтар твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Осуди, Господи, тих, що зневажають мене, побори тих, що воюють проти мене. Візьми зброю і щит, і встань на поміч мені. Витягни меч і загороди путь перед гонителями моїми. Скажи душі моїй, я спасення Твоє. Нехай застидаються і засоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай повернуться назад і застидаються ті, що замишляють проти мене зло. Нехай будуть вони, як пил перед лицем вітру, і ангел Господній нехай утискає їх. Нехай буде дорога їх темна і слизька, і ангел Господній нехай жене їх, бо марно вони заставляли потай на мене погубну сіть свою, даремне лихословили душу мою. Нехай прийде на них сіть, про яку не знають, і застава, яку потай наставили, нехай зловить їх, і нехай впадуть у ту самую сіть. А душа моя зрадіє в Господі, звеселиться спасенням Його. Всі кості мої скажуть, хто подібний до Тебе, Господи, що визволяєш бідного з руки сильніших за нього, і бідного й убогого від грабіжників його. Повстали проти мене свідки несправедливі, і про те, чого не знав я, допитували мене, відплатили мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли вони дошкуляли мені, одягався у веретище, і постом упокорював душу мою, і молитва моя у нутро моє повернеться. Як ближньому, як братові нашому, так я догоджував, як той, що плаче й сумує, так я упокорювався, а вони проти мене веселилися і зібралися, зібралися бити мене бичами, а я не знав, розділилися і не опам'яталися, замірялися на мене, насміхалися з мене кпинами, скреготали на мене зубами своїми. Господи, як довго дивитися будеш, відведи душу мою від злочинства їх, від левів єдиною мою. Я прославлю Тебе у зборах великих, серед народу сильно хвалитиму Тебе. Нехай не радіють надо мною ті, що несправедливо ворогують проти мене, ненавидять мене даремно і поморгують очима, бо зо мною вони говорять спокійно, а в гніві думали про зраду, розширили проти мене уста свої і казали: добре, добре бачили очі наші.
Ти бачив, Господи, не замовчи, Господи, не відступи від мене. Встань, Господи, і уважай на суд мій, Боже мій і Господи мій, на справу мою. Суди мене, Господи, за правдою Твоєю, Господи Боже мій, і нехай не радіють надо мною, нехай не скажуть у серцях своїх: добре, добре душі нашій, і нехай не скажуть: ми пожерли Його. Нехай застидаються і засоромляться вкупі ті, що радіють нещастям моїм, нехай покриються стидом і соромом ті, що похваляються на мене. Нехай зрадіють і звеселяться ті, що бажають правди моєї, і ті, що бажають спокою слузі Його, нехай завжди говорять: прославлений нехай буде Господь, і язик мій буде думати про правду Твою, про хвалу Твою весь день. Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже він Господеві: Ти заступник мій і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його, не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, та до тебе не наблизиться, очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників видітимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє, не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногу твою. На Гаспида й Василиска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його, з ним я буду в журбі, я визволю його і прославлю його, довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.